Цій пам'ятці архітектури, що у Шевченківському районі, доволі сильно не пощастило. Конструктив та покрівля в одному з під'їздів отримали серйозні руйнування в результаті потужних прильотів. Зараз міські комунальники роблять все можливе, аби врятувати будівлю від опадів. Раніше були закриті всі вибиті вікна, зараз бригади фахівців працюють на даху багатоповерхівки.
Зруйновано порядка 600 квадратів метрів покрівлі, вибито близько 300 вікон та пошкоджені всі вхідні двері в першому під'їзді. Відійшла стіна фасаду будівлі, також є тріщини, є руйнування перекриттів, але це вже проєктанти більш детально можуть в своєму висновку сказати. Тут був архітектор, який дав свій висновок, що стіна поки що не в аварійному стані, вона нікуди не відвалиться, її будуть ремонтувати. Яким чином, вже більш детально буде відомо згодом. Зараз проходять роботи з консервування будівлі, восстановлювання дерев'яного покриття. Восстановили кроквяну систему та будуть накриватися тентом. Спеціальний тент, який збереже будівлю від руйнування. На даху ми почали з понеділка працювати, зробили демонтаж, завезли матеріали для того, щоб зробити ці роботи. Закінчити плануємо до вихідних.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.